На вигляд щось космічне та складне, але коли знаєш алгоритм побудови, то все становиться більш прийнятне, більш конструктивне, зрозуміле, що, як, коли. Даний метод побудови з допомогою поверхонь перетворення в твердотільну модель. А зараз розберу, як її зробити. Так, такий абстрактна куля. Отже, рушаємо, як вона зроблена. Дерево зліва дерево побудовою відкачу зовсім відразу, саме в першу дію, це створення твердого тіла. І глянемо, що саме в ній тут відбувалося. Давайте приблизимо це все діло. Так, є. Ось побудований ще, давайте тверде тіло. Певно, ми його покажемо, щоб воно нам відображалося. Будується куб. Куб з розмірами 10 на 10 на 10 по 10 мм. Далі це, звичайно, вибирається одна з любих площин, щоб її побудувати. Далі будується поверхня на одній стороні, до прикладу, даної. Давайте кромку відобразимо. І що кромку відобразимо. Так, є. Є. Далі на поверхні вибирається поверхня, на ній створюється ескіз, створюється такий за допомогою ескізу елемента дуга, створюється ескіз, і далі за допомогою команди вже поверхні, саме стандарту витягнуту поверхню витягується на 1 мм. Це друга дія, третя дія, дай, будь ласка. Третя дія, вибирається ще одна поверхня, дотична до попередньої, вибирається як поверхня, на котрій створюється також ескіз. Ескіз прив'язаний до середини крайок прямокутника. І створюється також поверхня, видавлюється поверхня за допомогою команди витягнути поверхню на 1 мм. Далі створюється вісь за допомогою ось криві, стой, чекайте, не криві елементи, справочна геометрія і вісь. Вісь створюється, дай, будь ласка, давайте ми її також висвітлимо. Вісь створюється через кути даного кубу. Вибирається один кут, другий кут і будується вісь. Вісь потім використовується для того, щоб створити саме круговий паттерн. Круговий паттерн, заходимо в вкладку елементи, бачимо, є лінійний масив, але бачимо, є стрілочка, розкриваємо її і є круговий масив. Давайте зайдемо в нього в редагування і глянемо, що там саме відбувається всередині. Вибираємо, ага, чекай, так, є.
Вибираємо безпосередньо ось вісь, як вісь обертання. Потім в тілах бачимо, що стоїть галочка саме на тіла. Вибираємо одну поверхню, другу, що ми будували, ось одна поверхня, друга. І потім даємо 360 градусів і елементів 3. Вони, получається, копіюються, в нас складається в таку замкнуту матрицю. Є. Далі, що ми робимо? Сховуємо цей прямокутник, він вже нам не потрібний. Далі ми працюємо з даними поверхнями і ось, в принципі, ось у нас також вже не потрібно, ми можемо її сховати. Далі береться команда також поверхня, поверхня Surface Fill, закрити поверхню, поверхня, і ось вона заповнена поверхня. Вибираємо крайки. Давайте зайдемо в неї, подивимося, що там відбувається всередині. Вибираємо ці крайки, от, внутрішні, потім даємо як дотичність і ставимо галочку «Примінити до всіх кромок, які ми вибрали в граничних заплати в даному виборі. Є, так, закриваємо команду, таким чином отримуємо внутрішню поверхню побудовану. Далі що ми робимо? Далі команда, за допомогою команди Body Delete <clears throat> видаляємо ті попередні наші поверхні, котрі ми, нагадую, тут робили паттерном круговим, просто їх видаляємо, щоб вони нам не заважали. І залишається ось така поверхня, котра була зроблена за допомогою попередніх елементів. Далі робимо команду Move Body, копіюємо її як паттерном. Знов таки ми це все могли б також зробити вісь обертання і обернути, зробити як елемент і масив коловий, масив по колу. Але можна також вибрати, до прикладу, Move, перемістити тіло. Давайте зайдемо в його редагування. Бачимо, що тут у нас вибрано перемістити копірування, вибраний от елемент. Ось це наш перший, котрий ми будували. Далі ставиться галочка копіювати, ставиться кількість елементів 3. В принципі, даною командою можна зробити ту ж саму дію, як масив по колу. Циркуляційний, як його правильно назвати. В принципі, ось налаштування 90 градусів навколо осі Y поставлено, і закриємо команду. Бачимо, що це все об'єдналося. Так, дай нам, будь ласочка, так, є, бачимо. І в нас виходить, що у нас, до прикладу, як коловий масив по колу.
Побудувалася ось така поверхня. Далі ми цю всю поверхню відзеркалюємо відносно площини, де у нас дерево побудови. Ось от площина у нас top plane. Вибираємо наші поверхні і відзеркалюємо за допомогою команди, де в нас вона, ось вона, зеркально відобразити. Так, відобразили, і так вийшло у нас таке перехрестя з поверхні. Далі це все ми діло поверхні зшиваємо одну єдину цілу, щоб потім з неї працювати. Знову використовуємо лінійний паттерн, і це діло розмножуємо в певній площині. Давайте знов таки це діло розберемо, як воно розмножилося в даній площині. Ми вибрали нашу зшиту поверхню, вибрали в напрямку 1 front plane, в напрямку 2 right plane, і тут поставили зміщення 20 мм, кількість копій 4, виходить у нас так. І в площині в напрямку 2, в площині right plane також 20 мм зміщення і теж кількість копій 4. Таким чином у нас вийшла така матриця 4 на 4, тобто 16 елементів. Тіло в тіла поставлена галочка і вибрана наша об'єднана поверхня. Є, закриємо, щоб воно зажалось. Таким чином ми зробили ось таку лінійну матрицю. Далі, знов таки, ми це все діло за допомогою об'єднати. Сама команда знаходиться в вкладці поверхні, вона стандартна. Якщо ж її, до прикладу, немає, ось поверхні, ось зшити поверхні, або ж заходимо в вставка, вставка поверхні, і ось всі команди, які є, вона зшити поверхні. Або ж зшити, задаємо команду в пошуку. Далі, знов таки, використовуємо лінійний масив. Масив робимо для того, щоб цю всю поверхню розмножити доверху. Принцип той же самий. Давайте також зайду і глянемо на налаштування наших елементів нашої команди лінійного масиву. Знову вибираємо Top Plane. Далі інтервал екземпляри, ставимо 20, кількість 4, тобто у нас є екземпляр матриці, ми його множаємо на 4 рази, вибираємо тіла, ставимо галочку і Surface Knit об'єднання. Бачимо Surface Knit, об'єднана поверхня, зшита поверхня. І в принципі закриваємо команду зі збереженням. Бачимо, що побудує такий прямокутник із наших таких, скажімо, перехресть. Далі знов таки це ми все зробили, і знову ми це зшиваємо всі поверхні, які ми утворили за допомогою команди лінійного паттерну. Так, далі це все ми діло об'єднали.
Так. Об'єднали. Можемо глянути, що в нас утворилась такий прямокутник, куб за допомогою тих же ж самих хрестовинок з поверхонь. Далі це все ми діло, що далі робимо. Знов таки використовуємо команду Body Move Copy. Змістити або ж копіювати. І це діло ми трошечки зміщаємо в бік. В принципі, цього робити можна і не робити взагалі, можна було цього не створювати. І далі ми це, от, в принципі, цю команду можна було і пропустити. Це зміщення в бік не потрібно було це робити. Але я бачу, що зроблено. А далі ми за допомогою команди обернути ескіз, як команда поверхні. Ось вона, повернути поверхню навколо осі. Давайте знов таки зробимо. Бачимо, що в одній із площин будь-якій, яка центральна відносно даного куба наших хрестовинок, щоб всередину вшити таку кулю. Кулю із поверхні, до прикладу. Давайте ми і розглянемо даний ескізик. Да? Ось він, даний ескізик. Якщо ти не хочеш мені відображатися, відображись, будь ласка. Хотіть, не хотіть. Ну що? Що тебе там? Ну, в принципі, ось він, да? Ага, дай мені, будь ласка, відобразись. Ось 80 його радіус, в принципі, ось він всередині вісь, радіус, щось не хоче він. І потім за допомогою команди Surface Revolve навколо осі обертається і створюється така куля. Давайте закриємо цей ескіз, створюється куля, в котрій далі ми потім просто її відсічемо все лишнє, оці всі поверхні, які нам не потрібні, створимо все тіло всередині. Далі за допомогою команди поверхні оцей chicken надати товщину нашій зшитій поверхні. І сам створюється ось таке тверде тіло товщиною. Давайте, скільки, яка там товщина, подивимось. Товщиною, здається, 2 мм чи 0,2. Давайте глянемо, що там в налаштуваннях. Так, в налаштуваннях 0,5 мм стоїть ось Chicken 1, придати товщину, вона знаходиться в вкладці поверхні. Ось команда ця придати товщину. Вибираємо нашу шиту поверхню цієї матриці, вже як куба, котрий ми зробили з допомогою таких поверхні хрестовин. Вибираємо середня товщина, або якщо потрібно ззовні, або всередину товщину задати, задаємо значення 0,5 мм і ставимо, закриваємо галочку зі збереженням. І у нас утворюється така, получається, тверде, вже ми трансформуємо безпосередньо наші зшиті поверхні в тверде тіло. Тільки зшиті поверхні можемо трансформувати в тверде тіло, інакше там нічого не вийде.
Отже, утворюється, получається, тонкостінне тіло 0,5 мм. І побудували, нагадую, що всередині у нас також ще знаходиться поверхня коло і сам наступна сфера, і на саме наступною командою Surface Cut відсікти поверхнею. Використовуємо дану поверхню для того, щоб відсікти зовнішню частину, яка нам не потрібна, і лишити тільки внутрішню частину. Коли використали дану команду, наприклад, давайте її розберемо, вона не складна. Бачимо, що запускається команда, яка знаходиться в вкладці поверхні. Ось вона, ось ця командочка відсікти, ось її піктограмка, значок Surface Cut, ось вона, відсікти поверхню. Вибираємо саме ту поверхню, яку хочемо відсікти, і вказуємо ось напрямок, що ми хочемо саме відсікти, або ззовні, стрілочка назовні відсікає зовні, або внутрішню, відповідно, внутрішню частину ми відсікаємо. Ось, бачите, ми стоїмо стрілочка назовні, відсікаємо зовнішню частину. Закриємо дану команду. Бачимо, що відсікло. Далі ми можемо або ж сховати дану поверхню, або ж, наприклад, використана команда видалити дане тіло. Її також можна використати за допомогою, заходимо, наприклад, от тут було тверді тіла, можемо відкрити праву кнопку миші і от відразу вибрати видалити тіло. Бачимо, що утворилося вже практично те тіло, яке ми досягли в кінечному результаті. Але тільки от час оці кромочки торцеві саме є як острі крайки, і їх можна поскруглити за допомогою команди скруглення. Заходимо в вкладочку елементи, ось запускаємо команду скруглення, і після команди круглення там задаємо 0,45 мм на радіус. Так, адже в нас 0,5 мм там, да, здається. Товщина, радіус можна використати, та, в принципі, зараз ось таке скруглення відбулося. В принципі, зробив двома радіусами, щоб зменшити навантаження на одну команду, адже команда радіус достатньо ресурсозатратна, і можемо подивитися. Так, радіус у нас складає 0,45 мм. І відповідно створилось ось таке тіло. На цьому все. В принципі, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, слідкуємо за цікавими моделями.